Поміняти чесних і порядних суддів. Добре, що ми згідно чинного законодавства ви.
Пропоную всім, всім журналістам поїхати на завод, на завод.
Отак це брехня. У вас є докази того, що мене оштрафували за їзду в п'яному вигляді.
А зараз будуть люди.
У вас є докази?
Працюк, поїхали на завод.
У вас є докази, що мене оштрафували за їзду в п'яному вигляді?
Поїхали перед людьми будеш говорити. Давай, вставай. Поїхали на завод. Поїхали на завод.
Ви мені не розказуєте, я
Перед людьми будеш говорити.
Хіба хтось знімав со мною модель якісь на Тойоті. Добрий день, Світлана є. Ну, вони, м- вона має. Я, я, я звідки знаю? Я просто людей попередив, що якщо буде представника нашого.
А що, е, я вибачаюся, звідки ви, який канал?
Сфера ТВ.
Сфера ТВ?
П'ятий канал Сфера ТВ, так.
Вас сюди запросили хто? Льонокомбінат?
Так, Льону Кавіна до нас позвонили, об'яснили, що така така ситуація.
Типа тут вони хочуть де тут корпус.
А, а до речі, а, а, основною головною ознакою притягнення до відповідальності це є прямий умисел ухилення від податку. Оце типу обов'язково, без цього не можна притягнути. Ну який в мене може бути прямий умисел?
Доброго дня. Ви до нас ідете?
Добрий день.
До себе не пускають?
А, ви до нас?
Да, ми всі разом до вас.
А, а це я перепрошую хто?
Телеканал Сфера. П'ятий канал Сфера ТВ.
А, з якого приводу?
Журналісти.
Що?
З якого приводу?
З цього ж самого?
З приводу вашого питання.
З цього ж самого, чи в нас що, в нас ну,
Ну, просто е, я вам
А,
якісь секрети є від преси, чи що?
я скажу, е, представник від льонокомбінату стверджує, що це не є корпусом, а є як там сла- сланець.
Слан, це фланець.
Да. Е, ви стверджуєте, що це є корпус, якби ми взяли роздруківку, подивилися, що таке корпус. Ну, якби хочемо, щоб ви прокоментували, е, він прокоментував і зрозуміти, де тут правда, тому що, е, як нам пояснили, льонокомбінат є яким таким взірцевим підприємством, яке платить податки, і штрафувати його за 700 гривень, ну це трошки ну, несправедливо, нечесно, негарно. І взагалі, ну, е, от у представників льонокомбінату виникло таке, така підозра, що ви хочете отримати щось за це, щоб написати, ну, вже, вже ні, але тоді хотіли, коли починали оці всі дії
Це просто якісь вимагання хабаря, та й все. По-іншому це не можна назвати.
ну ви ж, я думаю, ви ж розумієте, що це абсурд, тому що ну, е, якщо є якісь вимагання, то напевно не складаються якісь офіційні документи.
до складання офіційного документу.
Це було неможливо, тому що в момент подачі декларації було зупинено митне оформлення цілком офіційним шляхом.
Так, і був час поторгуватися.
Не було ніякого часу. Ви е, говорите завідомо неправдиві речі і, скоріше всього, з метою того, щоб уникнути від адміністративної відповідальності.
Ну, звісно.
Е, З приводу е, проведення ваших заходів, е, е, ми Не уповноважені давати коментарі з цього приводу. Е, На Соборній 104 є адміністрація митниці, е, є особа, яка уповноважена на роботу з засобами митної інфо... е, е, засобами масової інформації.
Масової інформації.
Я рекомендую вам звернутися туди.
А скажіть, е, ви взагалі хочете в Євросоюз? В Європу хочете?
Е, Я не уповноважений давати.
Так а вам не обов'язково давати коментарі.
Ви
Якщо ви хочете провести процедуру складення протоколу, то проводьте, що вам камери заважають, чи, чи ви рахуєте, що це що пресу не, не потрібно.
Є
чи ви хочете її незаконно провести?
Митним, Митним кодексом е, України передбачено перелік осіб, які беруть участь в процесуальних діях е,
Це не особи, які участь беруть в процесуальних діях, це є, це є журналісти, які є вільний доступ до, так само до, е, до участі в таких справах.
на даний, на даний час складається е, протокол про порушення митних правил.
То які секрети?
Це є процесуальна, це є
Ну то чому ви мене захищаєте?
А скажіть, будь ласка, поясніть, у Європі е, написали, що це просто підшипник без корпуса.
процесуальна дія.
Ви пишете, ну тобто там з цієї сторони, я так розумію, так?
Покажіть, де вони, вони, вони...
А ви, а ви пишете, що це з корпусом підшипник. Ну е, чому, чому у вас такі роз- розбіжності взагалі?
Покажіть, де тут корпус. Де тут корпус, покажіть.
Далі.
Ми нічого не пишемо, скажіть, будь ласка, ріш- рішення про визначення коду товару вами оскаржено?
Ну покажіть, де тут корпус. Ще поки ні, але у нас строк не закінчився на оскарження.
Ви оформ...
А ви вже протокол пишете на мене.
Ви е, провели декларування по визначеному коду митниці?
Ну, звичайно, звичайно, тому що рішення є обов'язковим до виконання. Тому я й перевів декларування.
Е, Якщо у вас є якісь питання по визначенню коду товару, ви можете звернутися в належному порядку в судових органах.
Ну, а ви скажіть, от з вашої точки зору, тут є корпус?
На даний час на дан... я е, не є фахівцем по класифікації товарів. Я є е, працівником управління
Добре, добре, тоді.
Ми.
боротьби з
е,
Тоді ви маєте розібратися.
контрабандою.
Якщо ви не є, якщо ви не є в галузі класифікації фахівцем, то ви є галузем, е, фах- фахівцем в галузі притягнення до адміністративної відповідальності. Так? Ви знаєте по кодексу адмінс... е, про кодексу України про адмінправопорушення про те, що обов'язковою умовою для притягнення до відповідальності є вина, в даному випадку у формі прямого умислу. А саме е, дії, спрямовані на ухилення від податків. А скажіть мені, будь ласка, яким чином я ухилявся від податків, якщо мені е, країна-експортер Німеччина, згідно їхньої експортної декларації, замитнює цей підшипник як підшипник, як фланцевий підшипник без корпусу. Якщо я його відкриваю і дивлюся на цей підшипник і не бачу тут корпуса, тут є підшипник і фланець, пристрій для з'єднання.
Віталій Вячеславович, вам було надіслано запрошення на 10 годину.
То скажіть, будь ласка, де тут ухилення, де тут ухилення від податків?
Ви проходите чи ви відмовляєтеся участі процесуальному?
Ну ви дайте, дайте коментар.
А чого ви не хочете пояснити?
Пішли е, в кабінет.
Ви, не, ви щось незаконно робите, неправильно?
То поясніть, поясніть, де тут моя вина? Поясніть пресі, де тут моя вина і за що мене.
Якщо я щось незаконно роблю, я готовий понести за це відповідальність в моєму кабінеті.
А ви понесете, ми говорили з вашим керівником новопризначеним, точніше виконуючим обов'язки, і ми йому поставили вимогу, що якщо ви все-таки е, напишете те, що ви пишете, абсолютно, абсолютно незаконно, ми будемо вимагати вашого звільнення на основі того, що ви, по-перше, е, складаєте незаконний протокол, а по-друге, ви вимагали хабаря.
Це по-іншому не назвеш, то де тут вина? Ви ж маєте розуміти, що для того, щоб притягнути людину до відповідальності, має бути вина.
Віталій Вячеславович, я ще раз перепитаю.
Е, На 10 годину ви було запрошені для участі в процесуальних діях. Ви приходите чи ні?
Ну, то звичайно проходжу. Дайте мені 5 хвилин, я дійду.
А я перепрошую, а ви нам власне прокоментуєте ситуацію?
Я не уповноважений давати коментарі з цього приводу.
Чому
Ви можете звернутися е, в головне
А хто уповноважений?
Прес-центр Міндоходів, якби вони вас приймуть.
управління на Рівненська митниця, е, там е, в встановленому порядку, там є черговий, вона все буде.
Ну, конкретно. Скажіть, будь ласка, а у вас є фахівець, який все-таки пояснить нам, що це таке? Я не думаю, що в прес-центрі фахівці знаходяться, які можуть пояснити.
Буде визначена спеціально уповноважена людина, вона вам все пояснить.
Е, ну, а ви не можете таку людину покликати, щоб вона нам показала на,
Я,
Де тут корпус?
на прикладі всього, да, де тут корпус.
я не уповноважений давати такі вказівки.
Вказівок?
Так. Я, я вас чекаю, перепрошую.
А, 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 а уповноваження писати такі протоколи в е, тому, чому ви не розбираєтеся?
На складання протоколу таке уповноваження. Я не сказав, що я в цьому не розбираюся.
То ви рахуєте, що якщо рішення прийнято, то це значить однозначно е, є ухилення від податків, якщо є рішення про, про класифікацію товарів, так? Вам не потрібно далі розбиратися, ви винна людина, невинна людина, звірятися, чи у відповідності до експортної декларації був заявлений код, чи є тут умисел, чи не є умисел. Ви рахуєте, що є рішення про визначення коду товару, і це автоматично людину треба притягти до відповідальності, так? Це ваша, це ваша позиція.
Я, я рахую, що є закон, і його потрібно дотримуватись всім, незалежно від того, який
Ну,
А чому ви не
оборот
то, то,
дотримуєтесь закону?
підприємств.
тобто закон говорить саме так, як я зараз сказав, так?
Закон говорить про те, що є відповідальність по 485 статті за а, ухилення від сплати митних платежів встановленому порядку.
Так. Так. То, то ви рах...
Крім того, є обов'язки декларанта, де зазначено, що декларант при здійсненні декларування товарів зобов'язаний здійснити заявлення в митній декларації точних та достовірних відомостей про товари.
Так.
Власне, саме тому і сплатити належні платежі в необхідному обсязі.
А які неточні відомості були заявлені?
Е, Будь ласка, я вам все поясню. Я вас чекаю.
Ну, а ви скажіть, ви скажіть, з вашої точки зору, це корпус?
Я не уповноважений давати коментарі.
Будь ласка, ви проходите.
Зараз 5 хвилин я прийду. Корпус змонтований
Добре, добре. Ну, власне, розкажіть про ситуацію, прокоментуйте, в чому виник конфлікт із рівненською митницею.
Ну, е, власне, ситуація наступна. Зараз йде питання про те, е, чи це є фланцевий підшипник, чи це є корпус, в якому вмонтований підшипник. Якщо це є фланцевий підшипник, то е, Рівненський льонокомбінат правомірно заявив відомості е, в митній декларації і не підлягає до адміністративної відповідальності. А якщо це є корпус із змонтованим підшипником, так як це стверджує Рівненська митниця, то тоді е, Рівненський льонокомбінат повинен сплатити штраф в роз... в 300-кратному е, розмірі. Е, В чому питання? Коли ми імпортували даний підшипник, то експортер, виробник даного товару, е, вказав у своїй експортній декларації про те, що це є фланцевий.